Я розкажу пізніше.
В цьому проєкті, напевно, частинка його душі і частинка того бачення, яке він бачить з точки зору української культури, української автентичності. Тому я хочу сказати, що якраз це, що буде відбуватися двадцять четвертого серпня у Києві, на центральних вулицях міста Києва, і участь міста Луцька, ще раз дає можливість підкреслити те, що на сьогоднішній день при різних розмовах є українська держава, в якій є свої регіони, і кожен регіон має свою частинку в загальнокультурній українській культурі, має свою частинку, і ця частинка досить оригінальна. Ну і користуючись нагодою, я хочу подякувати і керівництву, пану Ігорю, за те, що він долучився до цієї акції і висловив бажання, щоб в цьому прекрасному торговому центрі відбувалася ця акція. Я думаю, що це якраз є один із елементів, який говорить про те, що сьогодні бізнес, який знаходиться на території міста, теж думає про майбутнє нашої держави, думає про ті речі, які зв'язані з його культурою, які зв'язані з його минувшою, для того, щоб ті, хто сьогодні живе, відчули глибину цієї української культури і волинської культури. Замок Луцький, так, на цій підставці.
Дуже гарно.
Я думаю, що ця колекція у вас буде з кожним днем все зростати, зростати, так?
Дякую. Дуже дякую.
Ну і е, тут ще є два сувеніри, це волинський оберіг.
Дуже дякую.
Після концерту вам буде, треба буде чимось горло промочити, це є медовуха волинська, так?
А, дякую.
Да. Пане Ігоре, і вам теж волинський оберіг і волинська медовуха.
Спасибі.
Чисто волинський. Тут всього потрошки.
Дякую.
Пане Ігоре Добруцький, прошу вас до слова і скажіть, будь ласка.
Да, я теж покажу оберіг.
Угу.
А це другий.
Я медовуху теж покажу.
Але екологічно чисто, так, все як.
Суручем. Суруч, так.